Я практикую підхід одного каналу. Замість того, щоб працювати з великою кількістю різноманітних можливостей, вибираю один канал, копаю його глибоко. Тобто, ну, от, наприклад, для однієї з компаній це були спонсоровані виставки в екосистемі Amazon Web Services. Вони 1,5 роки ставали експертами в цьому, перш ніж рухатись далі. Тобто вони встановили чіткі цілі та очікування, прямо скажіть, що ви будете робити, що ви не будете робити. І тут обов'язково все це вимірювати, бо у вас не одразу будуть ідеальні результати, не одразу буде висока точність. Треба ставити чітку гіпотезу, конкретні часові рамки, бюджетні обмеження і мінімальні критерії успіху. Найголовніше визначитися, як виглядає успіх, перш ніж тим, як починати. І коли ви вже пропрацювали з цим каналом досить довго, ви отримали результати, які вас задовольняють, тоді можна вже думати про інші канали.